Всім привіт! Сьогодні у мене покатушки місцевого значення. Я вже тут живу з п'ятнадцятого року, але багато де не побував. І коли я робив ролик про нашу річушку Топірець, я казав, що вона впадає в чотири ставка, а потім в річку Рокоч. І казав, що а потім я на мотоциклі проїду і покажу вам. От <laughs> сьогодні вирішив так і зробити. Проїхати на мотоциклі і показати. Сьогодні я буду знімати на стару камеру. Чому? Поясняю. Тому що нова камера краща, але в неї є такий прикол. У неї стоїть шумоподавлення. І коли без мікрофона ти розказуєш на камеру, особливо коли їдеш, то шум мотора, шум вітра, вона подавляє разом з голосом. І таке квакання виходить. Але я вже заказав мікрофон. От, хитрий мікрофон, дуже хитрий, тому що фірма сі джі кам <laughs> зробила таку розпіновку е, своїх цих мікрофонів, що жоден мікрофон з таким же Type-C е, роз'ємом не підходить. От, ну десь, мабуть, в червні я його отримаю і буду вже нормально на ходу, з розповідями щось розказувати. От. Зараз я трошки підкручу, міняв ціпок і знімав тягу пере-, пере-, перемикання передач. І її треба трошки підрегулювати, бо вперед погано пере-, перемикаються. От. Ну добре, зараз трошки поколдую і потихеньку поїду, поїду. Проклав а, маршрут піший, але буду їхати на мотоциклі по цьому маршруту. Ну добре.
Ой. Так. О, контрагайку сорвал. А тепер треба трошки удлинить. Нет. Вот сюда. Так. Поїдемо зараз і спробуємо, що воно вийде. Трошки удлинили тягу. Так, отакий перший ставок у нас. Він, я не знаю, які назви тут у ставку цих. От. Ну, це ставок називається біля коледжу. Тут коледж агро, агротехнічний. От він його користує, цей ставок. Бачите, тут такий класний березовий гайок на березі. Дуже красиво тут. Так. Ну, поїхали потрошку. А, ключі у мене тут. Не буду вдягати, бо мені тут їхати потрошки, потихеньку. Дитинство — це завжди ставки. Е, перший раз мене батьки <laughs> ловили, коли я пішов на ставок, а у нас ставки, там, де я народився, ну, п'ять, шість, сім кілометрів від хати. От. І я в шести-семирічному віку вже самотужки туди ходив. Ящерок ловив. У мене їх було сорок одна штука ящерок. А ну.
Так, вперед перемикається добре. Назад. Ну, їде також нічого. Це у нас вже другий ставок. Ну, опачки. Лебеді. Лебедушки. Рибаки. Так от, щодо дитинства і ставків.
У нас на Донеччині, ну, степи, степи, яри, і ставків не так вже і багато. І майже кожен ставок мав назву. От у нас був совхозний, новий, мусорний, перший, Лабецький, пліти, другий, третій, четвертий, а далі вже е, пішла Старомихайлівка, Красногорівка, от, Мар'їнка, саме, саме те, де зараз руїни. От. Навчився я плавати на ставку. От. Там в дитинстві ледь не втопився. Перший раз я там спіймав карасика руками. Це моя була перша рибка. От. Так що становлення відбулось саме на ставках. Тут ставки значно більше. Так, поїхали далі. Не понял. Ух ты, блин. А що ж таке? Бензин потек. Ни хрена себе. То же самое, что и у всех остальных. Так, сделаем вот что сейчас. Выработаем бензин из поплавковой камеры. Ладно, трошки проїдемо і подивимось, що воно за проблема. Нібито перестав. Зазвичай це коли залипает игла и идет перелив.
Да ладно. Что, я не туда еду? А куда надо? Улица Набережная. И куда я выйду? Ни хрена, надо возвращаться. Ну, вроде не течет. Странно. Иди нахуй. Иди нахер! Пошел вон! Пошел вон!
Поверните налево.
Вот такої. Даже от собак я давно не бігав. Дуже я його роздратував. Ой. Це вже другий ставок. Я на рибалці вже сто років не був. Якось вона перегоріла, перехотілась. Лежать собі вудки, спінінги, все валяється в гаражі. Щось, мабуть, я вже старий для рибалки, хоча <laughs> риба саме на пенсії усі рибалкою починають займатися. Ну що, поїхали далі. Не знаю, куди я приїду. От. Да. Оце пес так пес. Здорова така вівчарка, сука така. Прям з, з двору вискочив. Трохи-трохи за ногу не вхопив. Падлюка така. Ну що, не тече? Та нібито ні.
Ну и куда дальше? А там закрыли. Так что, так что придется куда-то ехать в другое место. Обратно к собаке я не хочу. Ага. Я понял. Я приїхав в сад Остен-Сакенов. І зараз виїду біля руїн усадьби Остен-Сакенов. Мабуть, так. Опа, опа, опа. Оп. Точно.
Поверніть направо.
Фух. Хріново. Дуже хріново.
Все равно вперед хреново переключаются. Вперед хреново переключаются. Значит, удлинить. Чуть, чуть удлиним. Чуть удлиним. Руїни Остенсакена я вже скільки разів робив тут відео. Ну, не знаю. Щось мені далі вже не хочеться кататися з такими проблемами. Ну що, не тече? Не тече. А чого він тоді потік? А? Это надо запечатлеть.
Ну давай толкай тогда. Чего ты стоишь?
Сейчас, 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 сейчас. Подожди, я тоже. Я тоже, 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 тоже. Я тоже помогу. Так.
Нам вот, вот у нас одно колесо уже сломалось.
Я еще...
Вот сюда надо аккуратно. Я, я, я выруливаю. Вот сюда, да?
Какое сломалось, покажи.
Мы, мы в центр аккуратно, потихонечку. Они колеса слабенькие очень. И сейчас поворачиваем. Вот так.
Мы с папой решили новую камеру куплять.
Вон она, вон она, вон она, вон она.
Молодцы.
Вон она дырка.
Вы нашли уже какую, сколько стоит?
Не, не нашли.
Хорошо, я тебе э, куда-нибудь скину этот самый ссылочку.
Угу.
Под этим, под этим роликом?
Боже, как я текал сейчас, слушайте. Поехал по ставкам.
А вот эти... Нет?
Не, как выскочил кобель. Вот такая овчара. Зараза, я гнал на четвертой, еле-еле по этим, по грунтовкам. Вот так, вот так <laughs> возле.
Слушай, так меня собаку, которую вот там объезжал.
Приехал.